Зеленський на саміті на перемир'я Ізраїлю та Ірану та чергові жертви обстрілів мирних міст України. Про це і не тільки в етері «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Дивіться просто зараз. Трагедія на Сумщині. Російські дрони влучили в житловий сектор. Загинуло троє, серед них восьмирічна дитина. Постраждали ще шестеро, зокрема троє дітей. Люди знову оплакують втрати і розбирають завали. Подробиці далі у випуску. Ракети, жертви і припинення вогню. Іран вдарив по Ізраїлю, загинули троє. Але вже за кілька годин Ізраїль погодився на мир за лаштунками домовленостей США і Катар. Найдорожчий і найкоротший саміт НАТО в історії стартував у Гаазі. Літер, лідери тридцяти двох країн, посилена безпека, порожні місця азійських лідерів і нові зобов'язання щодо оборонних витрат. Чи згадають там про Україну, дізнаємося з прямого включення нашої кореспондентки Анастасії Купрієць з Гааги. Росія вдарила балістикою по місту Дніпро. У місті пролунала серія вибухів. Відомо поки небагато, зокрема про пошкодження потягу Одеса-Запоріжжя. Більше подробиць є про ранкову атаку росіян на Сумщину, внаслідок чого троє загиблих, серед них дитина. За даними місцевої поліції та рятувальників, серед загиблих восьмирічний хлопчик, якого дістали з-під завалів зруйнованого будинку. Також загинули жінка та чоловік з різних родин. Ще шестеро людей поранені, серед них троє дітей. тридцять будинків на місці атаки пошкоджені. За даними очільника військової адміністрації, росіяни цинічно атакували ударними Б П Л А близько опівночі, коли люди вже спали. На ранок люди оплакують загиблих, розбирають завали і рахують збитки.
Якщо б я по документи заскочив би, то оцим би дві минути якраз успіли тільки забігти туди за свій ангар. І сюди прильот, і, і пішло далі. Ну, перший він оттуда йшов. То вже чув, гурчить, ми вже, як сказати, тут вже попривикали, хоч і привичка. Вроді мимо, а тоді чую, він на піке пішов, бо вже таке чув, у нас то ж тут прильоти були. А слідуючі з тої сторони, ну вони вже роями йшли. Вони вже не по одному, ну, там два-три, я точно не знаю. Це бах-бах, тільки взриви затихли, чуть слідуючі вже на підході, опять на піке. Ну, вісім років сину і одинадцять доньки.
Вчора якраз ми почти в одинадцять вечора, оце ж їздили з дружиною, їх забирали із Києва, з Пущі Водиці, з лагеря. Додому приїхали ж тільки вони повлягались. По-моєму, донька вже заснула, а син ще мультики дивився, бо скучив. І, і пішло.
Слава Богу, всі живі. Це головне.
Та це саме головне. Я.
Отож, сумські рятівники вже погасили всі пожежі на території області, спричинені ранковими ударами <clears throat> російських дронів. Наразі розбирають завали на місці зруйнованих осель. З нами на прямому зв'язку Олег Стрілка, речник Де Ес Ен Ес Сумської області. Пане Олеже, вітаю. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію.
Вітаю, студія, вітаю, шановні глядачі. Так, е, найважча ситуація була вночі, безумовно, після оцієї цинічної підступної атаки. Ніхто й такого не міг собі уявити, що по звичайному мирному селу, де проживають мирні українці, прилетить близько десяти шахедів в ціленаправленому по центральній частині. Е, і просто, що вся вулиця буде горіти. Тому, безумовно, рятувальникам важко було в перші години, бо е, необхідно було обстежити всю територію. І виявили ми, що, що під завалами знаходяться люди в одному з будинків. Це було чотири громадяни, бабуся з внучкою і мама з донькою. Тому в першу чергу приступили до порятунку людей. Бабусю з внучкою першими вивільнили з-під завалів. Потім вдалося вивільнити маму. І, знаєте, коли дістали маму, то були найгірші відчуття, тому що зрозуміли, що її син, синок, що її син знаходився під мамою і вже просто-напросто тіло бездихане було, тому дістали тіло цієї вбитої росіянами дитини. Паралельно проводилась ліквідація цих всіх осередків горіння, близько десяти шахедів одночасно працювали за шістьма різними адресами, тобто шість домоволодінь горіло, а це близько п'ятнадцяти різного роду будівель. І такі роботи безперервно ми проводили до шостої години ранку. Тільки через шість годин вдалося ліквідувати оці, оці, оці всі пожежі. Загальна площа горіння становила близько однієї тисячі метрів квадратних. Треба розуміти, що однієї вулиці практично взагалі немає, тому що, ну давайте будемо відвертими, будинки або обгорілі, або дуже сильно потрощені від оцих е, ударів. І тому від самого ранку ми вже приступили до проведення саме відновлювальних робіт. Як, якщо це так можна на, звати після, після оці, цієї атаки. Треба допомагати людям розбирати завали. Є дуже багато аварійних конструкцій, треба їх демонтувати, допомагати людям потрапляти в помешкання, знаходити документи, ну і взагалі майно, яке вціліло. Тому знаємо, що дуже важко громадянам, як можемо, так їх і підтримуємо.
Скажіть, будь ласка, чи проводиться евакуація родин з дітьми з прикордоння Сумщини?
Цей процес евакуації, він не зупинявся з першого року війни. В дві тисячі двадцять четвертому році, саме в, в березні місяці, дуже активно почали евакуювати громадян саме з прикордоння із-за того, що дуже інтенсивними почались обстріли з боку Росії. Ну і плюс, знаєте, є певні просування російських військ на території Сумщини. Тому так, цей процес триває, але е, якщо так проаналізувати, зараз люди менше ви, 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 виїжджають і, і виявляють таке бажання покинути свої домівки. Ми зі своєї сторони спільно з правоохоронцями, Червоним Хрестом, благодійниками завжди готові е, допомогти людям виїхати. В нас є достатньо і бронеавтомобілів, і підготовленого особового складу, плюс е, нас, рятувальників Сумщини, система Де Ес Ен Ес підкріпила, тому ми готові в першу ж хвилину прийти на допомогу.
Дякуємо, пане Олеже. З нами був Олег Стрілка, речник Де Ес Ен Ес Сумської області. Він розказав про ліквідування наслідків нічних обстрілів в Сумській області. Пошуково-рятувальні роботи на місці удару Росії у Шевченківському районі Києва завершили. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Російська ракета убила дев'ятеро людей. Серед жертв одинадцятирічна дитина. Нагадаю, у ніч на двадцять третє червня ворожі сили завдали масованого удару балістичними ракетами та дронами «Камікадзе» по Києву та області. Найсерйозніших руйнувань зазнав Шевченківський район. Там внаслідок прямого влучання снаряд зруйнував під'їзд житлової багатоповерхівки. Загалом під час цієї атаки на Київщину постраждало понад тридцять осіб. Зросла кількість жертв російської атаки на Білгород-Дністровський ліцей, що на Одещині. Від отриманих поранень у лікарні померла шістдесятирічна працівниця шкільної їдальні. Загалом троє загиблих – усі працівники навчального закладу. Напередодні ворог атакував балістичними ракетами місто. Снаряд майже повністю зруйнував ліцей. Дітей у закладі не було, бо тривають канікули. У лікарнях перебуває восьмеро постраждалих, серед них двоє підлітків.
Володимир Зеленський та Дональд Трамп таки планують зустрітися на полях саміту НАТО. Про це Зеленський сказав у розмові з ведучим Sky News Марком Остіном. Подія цьогоріч вперше відбувається у Нідерландах, у Гаазі, рідному місті генерального секретаря Марка Рютте. Місто також відоме як столиця правосуддя. Тут діє Міжнародний суд О О Н. Замість двох повноцінних днів роботи офіційна частина зустрічей членів Альянсу триватиме дві з половиною години. Чому? Пояснить наша Анастасія Купрієць. Вона перебуває у Гаазі.
Невеличке місто Гаага у Нідерландах у найближчі два дні стане центром обговорення найважливіших безпекових питань.
Сюди прибувають лідери урядів понад тридцяти країн та тисячі учасників, тож і про безпеку дбають на найвищому рівні. Територія проведення саміту огороджена парканом, на вулицях чимало поліції, майже безперервно чути гул гелікоптерів, які патрулюють повітряний простір. За безпекою у Північному морі стежать фрегати, а військові підрозділи готові супроводжувати делегації світових лідерів.
Тут є звичайні будівлі, але вони всі огорожені, тому що просто частина міста тепер виділена на потреби НАТО. Територія чималенька, і для того, щоб було зручно пересуватися, ось цією частиною міста, призначеною для саміту, курсують ось такі невеличкі машини, як ви можете побачити, повз мене проїхала, щоб було легше пересуватися по самій території.
Одне з найбільших нідерландських видань А Д називає цей саміт НАТО найдорожчим в історії. За даними журналістів, запланований бюджет виріс удвічі і становить більше ста вісімдесяти трьох мільйонів євро. Він буде не тільки найдорожчим, але й найкоротшим. Замість кількох сесій запланована одна, що триватиме тільки дві з половиною години, а сам саміт – двадцять чотири години. Окрім тридцяти двох країн-членів НАТО, на саміті чекали також неформальних партнерів Альянсу в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це так звана група ай пі чотири, до якої входять Японія, Південна Корея, Австралія та Нова Зеландія. Ці країни не є членами НАТО, але з ним співпрацюють. Однак прем'єр-міністр Японії скасував візит напередодні саміту. Замість нього буде очільник ем зе ес країни. Не поїдуть лідери Південної Кореї та Австралії. За даними Reuters, причина демаршу те, що запланована зустріч між НАТО й ай пі чотири навряд чи відбудеться, а також малоймовірна зустріч азійських лідерів із президентом Америки Дональдом Трампом. Головним рішенням саміту має стати збільшення оборонних бюджетів країн-членів НАТО до п'яти відсотків В В П. Фінальне ком'юніке саміту рекордно скорочене до однієї сторінки. Його мають опублікувати завтра. Генсек НАТО Марк Рютте пообіцяв, що у документі згадають й Україну. Анастасія Купрієць, Слава ТВ.
Іран вдарив ракетами по Ізраїлю. Це сталося після того, як американський президент написав про готовність Ірану та Ізраїлю припинити військові дії. Зранку у вівторок ізраїльські військові заявили, що перехоплювали ракети, запущені з Ірану. Внаслідок удару в місті Беер-Шева троє загиблих і поранені. Нагадаю, вночі офіційний Тегеран заявив про можливе припинення вогню у відповідь, якщо Ізраїль припинить свої удари. За даними ЗМІ, укласти перемир'я між Ізраїлем та Іраном допоміг Катар. І буквально кілька годин тому офіс прем'єр-міністра Ізраїлю оприлюднив заяву, в якій, попри ранкові обстріли своїх територій, погодився на пропозицію США про двостороннє припинення вогню з Іраном. В Ізраїлі заявили, що досягли головної мети – усунули подвійну загрозу своєму існуванню як в ядерній сфері, так і в сфері балістичних ракет. При цьому ізраїльські урядники попередили, що будуть жорстко реагувати на будь-які порушення перемир'я. Нагадаємо, напередодні у вівторок Іран запустив щонайменше десять ракет по американських військових базах у Катарі. Війна на Близькому Сході триває від тринадцятого червня. В цей день Ізраїль завдав ударів по іранських ядерних об'єктах. Президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Кір Стармер зустрілися та поспілкувалися з українськими воїнами, які проходять підготовку у Великій Британії за програмою «Інтерфлекс». За лічені тижні наші військовослужбовці завершать тренування і відправляться захищати Україну. Завдяки підтримці Великої Британії близько п'ятдесяти восьми тисяч осіб пройшли навчання в межах «Інтерфлексу». Програма працює вже третій рік, до неї приєдналися тринадцять країн. Напередодні президент України відвідав Велику Британію і зустрівся з королем Чарльзом третім та прем'єром країни. Стармер і Зеленський оголосили про нову ініціативу спільного виробництва оборонної продукції. На думку українського очільника, це допоможе зміцнити обидві країни. Також Стармер повідомив, що найближчими тижнями коаліція охочих, яку очолюють Велика Британія та Франція, збереться у форматі онлайн.
Thankful to U K, all your team and people of the United Kingdom for such big support of Ukraine from the very beginning of this war.
Ми дуже вдячні Великій Британії, усій вашій команді та народу за таку велику підтримку України з самого початку цієї війни. Я дуже вдячний вам усім.
I'm very thankful to, to all of you.
Я дуже вдячний за цю зустріч, за рішення про військову та фінансову підтримку України.
I'm very thankful for this meeting, for the decision.